Книга пророка Єремії, розділ п'ятий, прочитаємо з двадцятого по двадцять третій вірш. «Сповістіть в домі Якова це та оголосіть це в Юдеї, говорить Господь. Почуй же оце, ти, народе, безумний і безсердий, який має очі і не бачить, має вуха і не чує. Чи мене ви боятись не будете, каже Господь, чи тремтіти не будете перед лицем моїм? Мене, що пісок поклав за границю для моря, за вічну межу, якої воно не перейде, хоч повстануть та не переможуть, і шумітимуть хвилі його, але не переступлять її. А серце в народа цього неслухняне та непокірне. Відпали вони та й пішли. Господь говорить слова, які Він хоче, щоб були звіщені, у вірші двадцятому. «Сповістіть в домі Якова це та оголосіть це в Юдеї, говорить Господь. Він хоче, щоб його слова були оголошені, щоб його слова були сказані, але не тільки. Вірш двадцять перший говорить: «Почуй же оце, ти, народе безумний і безсердий, який має очі й не бачить, має вуха й не чує». Крім того, що Господь хоче, щоб його слово було сказане, Господь хоче, щоб його слово було почуте. Сповістіть, оголосіть, а тут говориться, почуй же оце. Бо ми можемо слухати, але не чути, що говорить Господь. Слова можуть бути сказані звідси, багато слів може бути сказані з Божого Слова. Але ці слова треба почути для себе. І це, що Господь закликає зробити, почути те, що Він говорить, почути Його Слово. І в вірші двадцять другому Господь, запитуючи про його страх, запитуючи, чи мене ви боятись не будете, Господь говорить про своє творіння, про моря. Мене, що пісок поклав за границю для моря, за вічну межу якої воно не перейде. Хоч повстануть та не переможуть, і шумітимуть хвилі його, але не переступлять її. Господь говорить про своє величне творіння, про моря. І Господь говорить, що Він заклав межі для цього моря, для морів. Заклав границі, і моря не переступають ті границі. Хвилі шумлять, хвилі повстають, але моря не виходять за ті межі, які Господь поставив.
Господнє творіння, яке б воно величне не було, воно в послусі до нього знаходиться. Господь поставив межу, і воно за цю межу не переходить. Господь поставив границю, і ця границя не пересікається. Але в вірші двадцять третьому Господь продовжує. А серце народа цього неслухняне та непокірне. Відпали вони та й пішли. В порівнянні з величним Божим творінням, з творінням, яке в повному послусі до Творця, люди повідступали. Господь говорить це до єврейського народу, до Ізраїля, до Юдеї. Але це про нас тут написано, про всіх нас. Але серце народа цього неслухняне і непокірне. Бо ми всі переступили межі. Кожен свою межу переступив в своєму житті. Ми всі переступили границі, які Господь поклав. Всі ми проявили непослух до Нього. Кожен, розуміючи свою межу, переступив її. Моря не переходять свої межі, ми перейшли. Моря не виходять за границі, ми з легкістю виходимо. З легкістю. І знаючи це, бачачи все Боже творіння, яке в послусі до нього, Господь запитує нас у двадцять другому вірші, враховуючи, що все Боже творіння в повному послусі до нього, Він запитує нас, чи мене ви боятись не будете, каже Господь. Чи тремтіти не будете перед лицем моїм? Господь запитує, чи це не викликає в нас страх, дивлячись на Його творіння, яке в такій покорі до Нього. Чи наша непокірність до Нього не викликає в нас страх? Читаючи далі, тут Господь говорить про ті гріхи ізраїльського народу, і він доходить до вірша двадцять дев'ятого, ми доходимо. І Господь знову задає нове запитання. Чи ж оцього я не покараю, говорить Господь? І хіба над народом, як цей, не помститься душа моя? Розуміючи то, що ми переступили всі межі, кожен з нас перейшов границю, чи ми розуміємо, що ця непокірність приведе нас просто на його суд?
Чи ж оцього я не покараю, говорить Господь? Чи ми розуміємо, що ця непокірність веде до покарання вічного? Чи це не викликає в нас страх? Це Господь запитує. Чи мене ви боятись не будете, каже Господь. І як сказано у вірші двадцять першому, Господь хоче, щоб ми це почули. Не просто, щоб це було сказано, щоб ми це почули. Почуй же оце. Народе, ти, народе безумний і безсердий, який має очі і не бачить. Бо можна просто цього всього не бачити. Не бачити, що ми вийшли за ті межі. Можна вибрати не бачити цього. Не бачити, що я особисто переступив ту межу. Не бачити, що я вийшов за границі. Не бачити, що мене це приведе на його суд. Має вуха і не чує. Чути, слухати і не почути. Це велика в небезпеці, велика небезпека, в якій кожен з нас, того Господь говорить. Почуй же оце. Господь хоче, щоб ми це знали. Хоче, щоб кожен з нас усвідомлював. Чи мене ви боятись не будете, каже Господь. Господь хоче, щоб ми побачили, що ми ті, хто проявляємо непокірність щоденно йому. Хто ми, що ми ті, хто кожен день виходимо за ці межі в своєму житті. Від самого народження ми відпали від нього. Серце в народа цього неслухняне, непокірне, відпали вони та й пішли. Господь хоче, щоб ми побачили, кожен з нас побачив, що він є той, хто відпав і відійшов від нього. І вибрав цей Божий страх насправді. Вибрав цей Божий страх для себе. Вибрав боятись Господа. Ми підемо в новий заповіт, слова Господа Ісуса Христа. У Луки дванадцятий розділ. Два вірші прочитаємо. Розділ дванадцятий, вірш четвертий і п'ятий. Кажу ж вам, своїм друзям, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більше нічого не може вчинити. Але кажу вам, кого треба боятися. Бійтесь того, хто має владу, убивши, укинути в геєну. Так кажу вам, того бійтеся. Господь Ісус говорить в цих двох віршах дуже чітко про те, що варто боятися і чого не варто боятися. Перед чим має бути страх і перед чим не повинно бути страху.
Я, читаючи ці вірші сьогодні, я подивився, чого найбільше бояться люди. Там був такий великий список, так багато речей. Ми всі боїмося, і це має відношення до кожного з нас. Але в тому списку не було Божого страху. І важливо себе запитати, чи я маю той Божий страх? Бо ми можемо боятися так багато різних речей. Але чи ми маємо страх перед тим, хто має владу вкинути душі наші у вічне засудження? Чи є цей страх? І знову ж таки, Господь Ісус в четвертому вірші каже: «Кажу ж вам своїм друзям». Господь Ісус говорить це нам як друзям про ту небезпеку, яка попереду. Для того, щоб ми це знали, щоб ми почули. Не для того, щоб Він просто сказав. Він говорить нам це як своїм друзям, щоб ми прийняли це від Нього. Щоб ми відкрили очі, відкрили вуха і почули. Бо коли все творіння по Божому Слову в такому послусі до Нього, в якій ми небезпеці попасти в руки такого Бога, якого абсолютно все творіння Його, по одному Його слову, безвідмовно слухає Його. Важливо, чи є цей страх. Євангеліє від, Лу... від Івана, один вірш прочитаємо також. Також говорить Господь Ісус Христос. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, вірш тринадцятий. Ніхто більшої любови не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. З одної сторони, Господь Ісус попереджує нас, як друзів своїх, про то засудження, яке перед нами. Про той Божий страх, який потрібен кожному насправді, щоб почати шукати Боже спасіння. Господь Ісус, як своїх друзів, попереджує нас про ту небезпеку, перед якою кожен померти в своїх гріхах. Але крім того, Господь Ісус Довів, що Він не просто на словах говорить, що Він друг. Ніхто більшої любови не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Господь Ісус не просто попередив своїх друзів про те, що небезпека попереду, про те, що небезпечно померти в своїх гріхах. Він поклав свою душу, щоб ми не померли в своїх гріхах, щоб ми не пішли на той суд, на якому ми знайдемося винними. Він поклав свою душу за тих, хто відпали, за тих, хто відійшли, залишили, за тих, хто часто не хоче чути, за тих, хто так часто закриває очі. Він поклав свою душу. З одної сторони, Він попереджує нас про ту небезпеку, а з другої сторони, Він зробив шлях, як нам не піти в ту небезпеку. Він пішов на Голгофський хрест померти за наші гріхи. Щоб ми не стали винні, коли ми станемо перед Божим лицем. Щоб ми не пішли у вічне засудження, щоб ми не були ті, хто, чиї душі будуть вкинуті в вогонь вічний. Але треба це попередження про ту небезпеку попереду прийняти серйозно. Почути, що говорить Господь, коли Він попереджує нас. І почути, що говорить Господь, коли Він говорить про ту любов, найбільшу, коли хтось кладе свою душу за друзів своїх. Бо ми можемо стати в числі цих друзів, якщо ми прийдемо до Нього. Тут Господь Ісус говорить до своїх учнів, до апостолів. Але з Писання ми знаємо, Господь Ісус, його називали другом грішникам і митарям, то Він може стати другом кожному з нас, таким грішникам, як ми. Але треба прийти до Нього. Треба застереження Його прийняти серйозно, почути Його насправді, відкрити свої очі на свій стан, відкрити свої вуха на те, що Господь Ісус говорить, і на те, що Він зробив для нас. Євангеліє від Луки, вернемося, ще кілька віршів прочитаємо. Луки, двадцять третій розділ. Ми прочитаємо про тих двох розбійників, які були біля Господа Ісуса, коли Він був розіпнутий. З тридцять дев'ятого по сорок третій вірш.
А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався ж той другий, докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Коли Господь Ісус Христос висів на тому хресті, поруч з ним були ці двоє чоловіків, які насправді по своїй природі вони не дуже сильно відрізнялися від нас. Можливо, ми не вчинили якихось таких речей, за які ми повинні були бути там повішані. Але для Бога ми розбійники. Розбійники, які заслуговують Його засудження. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. І дивлячись на цього розбійника, на то, що він говорить, що він говорив Господу Ісусу: спаси себе й нас. Я думаю, цей розбійник, він, як нормальна людина, мав страх перед собою. Але він мав страх тої фізичної смерті, про яку Господь Ісус говорить: не бійтесь того, хто тіло вбиває. Але, на жаль, він не мав страху того Божого, який йому треба був для спасіння. Важливо себе запитати, чи в мене є той Божий страх. Бо якщо він є, є до кого прийти з цим Божим страхом. Є Господь Ісус. Для цього чоловіка Господь Ісус ніколи не став тим другом, який поклав за нього свою душу. Хоча цей чоловік мав можливість, не звернувся до Господа Ісуса. Сороковий, сорок перший вірш. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. Той інший розбійник, хоч він там справедливо платив ту ціну. Ціну за свій злочин.
Слава Богу, в нього був в житті той момент. Момент, коли він зрозумів, що він винний там по справедливості, і він потребує Спасителя. Читаючи в інших Євангеліях, ми розуміємо, скоріш за все, цей розбійник спочатку так само насміхався, як і той. Але в нього прийшов момент в житті, коли він зрозумів, він винний і помирає в своїх гріхах. Ми потребуємо цього моменту, треба відкрити свої очі на себе, побачити себе винним. Бо ми всі винні. Питання, чи ми не закрили свої очі, щоб цього не бачити. Чи ми не закрили свої вуха, щоб цього не чути. Але ми справедливо заслуж... засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив і сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». В останні моменти свого життя, слава Богу, цей, цей розбійник відкрив свої очі і на Господа Ісуса. Він подивився на Господа Ісуса, як на свого Спасителя. Він промовив до нього, як до Господа, якого він потребує. Якщо ми бачимо, що ми винні перед Ним, ми винні перед Богом, це час покликати до Господа Ісуса за прощенням. Це час довіритись Господу Ісусу як своєму Спасителю. І сьогодні цей час відкрити своє вуха, почути про те, що попереду, відкрити очі на себе і відкрити очі на Господа Ісуса, на свій стан і подивитись на Спасителя. Прийти до Нього вірою, як прийшов цей чоловік. І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Господь Ісус на тому хресті став другом для цього розбійника, бо Він помирав там за його гріхи. Господь Ісус сьогодні може стати другом для кожного з нас, якщо ми прийдемо до Нього як до Господа, якщо ми довіримося Йому як своєму Спасителю. Ми будемо мати не меншу впевненість в своєму прощенні, як мав цей чоловік. І зараз є добрий час, сьогодні є добрий час прийти до Ісуса такими, як ми є, як той останній розбійник, просто прийти до Нього за прощенням, яке тільки Він може дати. Сьогодні прийти до живого Христа. Нехай Господь допоможе. Амінь.